Можна, так? Починаємо роботу комісії. Так, сьогодні сімнадцяте число. Починаємо роботу комісії. Е, всіх членів комісії п'ять. Присутні п'ять членів комісії. Ми дуже чемні. Так, порядок денний. Порядок денний будемо формувати відповідно до порядку денного сесії міської ради, яка відбудеться дев'ятнадцятого числа. І так і по порядку будемо йти. Перше питання про звіт щодо здійснення державної регуляторної політики у двадцять четвертому році. Хто буде доповідати? Пані Світлана, так? Друге питання порядку денного, воно дев'ятнадцяте, про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Івано-Франківської міської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року. Доповідає пані Світлана Криворучко, директор департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження. Третє питання порядок денного сесії, це під номером двадцять один, про затвердження положення про департамент економічного розвитку, екології та енергозбереження Івано-Франківської міської ради в новій редакції. Доповідає знову пані Світлана Криворучко.
Добрий день.
Четверте питання порядку денного міської ради, воно під номером двадцять два, про погодження фінансування та витрат проекту «Міжкультурна свідомість багатонаціональних міст. Толерантність нових поколінь». Доповідає Ігор Попадюк, так? Директор департаменту інвестиційної політики. Під номером п'ять буде питання номер двадцять три порядку денного сесії про погодження фінансування та витрат проекту «Нова економіка Івано-Франківська. Підтримка нових інноваційних кластерів економічної діяльності Івано-Франківську». Доповідає Ігор Попадюк. Шосте питання буде у нас, воно під номером двадцять чотири порядку денного сесії, про погодження фінансування та витрат проекту «Тематичний маршрут замків два». Доповідає Ігор Попадюк. І номер сім порядку денного про затвердження нової редакції положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, торгових майданчиків, стаціонарних атракціонів та тимчасових гаражів. Доповідає Орест Кошик, директор департаменту містобудування та архітектури міської ради. Так, сім питань маємо для розгляду. Ще будуть якісь питання у нас сьогодні?
Не було, так? Не було заявлено. Так, тоді голосуємо за порядок денного. Хто за такий порядок денний, який я щойно озвучив, прошу голосувати. Хто за? П'ять за, чотири, значить, втримались, проти немає. Так, порядок денного прийнятий. Ну що, приступаємо до порядку денного. Пані Світлана, будь ласка.
Доброго дня. Пропонуємо винести на розгляд сесії міської ради звіт щодо здійснення державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо подивитися останню табличку, всього у нас станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року було шістдесят чотири регуляторні акти. В дві тисячі двадцять четвертому році прийнято п'ять, проведено відстеження дев'яти регуляторних актів. Зараз під час воєнного стану ми можемо не проводити громадські слухання і не дотримуватися політики прийняття регуляторних актів, але ми проводимо громадські слухання, ми дотримуємося політики, тобто ми повністю виконуємо закон про прийняття регуляторних актів і стараємося, щоб воно було все згідно законодавства. Затверджуємо вчасно плани діяльності, це як план діяльності розгляду регуляторних актів виконкомом, так само і сесією, і по, при потребі вносимо зміни, якщо є додаткові від структурних підрозділів за завдання. Коротко все.
А скільки всього було?
Станом на перше січня шістдесят чотири у нас рахувалися регуляторні акти. Я хочу сказати, що у нас значно скоротилося, але це позитив, тому що п'ять прийнятих.
А в двадцять четвертому році скільки було? Всього шістдесят чотири, п'ять в цьому році.
Так, так.
п'ять, двадцять четвертого року. Ну, ясно. Так, є питання, може? Немає питань, так? Е, ми маємо це затвердити, так? Маємо затвердити?
Так, проголосувати.
Маємо голосувати. Так, хто то дане питання, прошу голосувати. Хто за? Проти утримались нема, одноголосно. Так. Друге питання, будь ласка.
Про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану. Ми вже працюємо над цим планом, але зараз змінилося законодавство і продовжилися строки прийняття. Відповідно, ми вносимо зміни трохи в часі. У нас є графік орієнтованих заходів, і ми плануємо, що ми вийдемо на затвердження цього плану у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дуже важливий документ для нашої громади, тому що без даного документу ми не можемо брати участь в деяких грантових проєктах, і, е, тому що це повністю У цьому документі ми маємо узагальнити споживання енергоносіїв в нашій громаді і також беремо на себе зобов'язання щодо зменшення споживання вуглецевих, тому це важливий документ, який ми опрацьовуємо. Дуже важко він нам дається, тому що інформації фактично немає. Дуже розрізнена інформація. Якщо раніше, наприклад, постачання електроенергії здійснювалося тільки однією фірмою, то зараз ринок електроенергії, у нас є багато постачальників, що газу, що електроенергії, і отримати інформацію щодо споживачів і до їхнього споживання, ну, проблематично. Ми звертаємося і до всіх департаментів, і до всіх структурних підрозділів, і до комунальних підприємств, щоб надали інформацію. І вже у загальному цю інформацію ми поетапно проходимо. Ми ж зараз на, власне, на, на третьому етапі це збір інформації і узагальнення її, а далі вже буде е, <clears throat> далі розробка. Е, ну, маємо встигнути до квітня винести на розгляд сесії. Це зміни відбулися тут трошки в складі муніципальної е, робочої групи, тому що дехто поміняв свої посади, змінилися, і саме, власне, в графіку.
Тобто ви самі моніторите, ви це все моніторите, так?
Ми моніторимо споживання енергоносіїв нашими закладами бюджетної сфери. Тобто на сьогодні на а ринок ми тільки можемо просити інформацію, щоб нам надали оператори, ті, хто продає той чи інший вид енергії.
А ринок, а ринок і ціни?
Тобто, чи це електроенергія, чи газ, чи це бензин. Ну, тобто там великий об'єм, великий об'ємний документ, який, власне, <clears throat> відображає споживання всіма споживачами нашої територіальної громади. Це і приватники, тобто і приватні житлові будинки, і багатоквартирні, і автомобілі приватні, і відомчий транспорт. Ну, такої інформації, на жаль, нема. Тут тим більше, що стат...
А що постачальники не, не бажають давати, чи да, не всі?
Ну, не всі. Так.
А які у нас можуть бути на них? Ніяк?
Приватні компанії.
Ну так, але ж ми можемо населення інформувати інші про те надати.
Ну, не надали, ну.
Так? Ясно. А скажіть таке, от дивіться, ми затверджуємо положення, ми зараз затверджуємо склад робочої комісії, так?
Так.
Затвердимо. А от вже зміну потім персонального покладено виконавчий комітет міської ради.
Ну, от, власне, щоб, е, власне, щоб, та, це ми погоджували з юристами, власне, тому, щоб не виносити на сесію, ну, це таке не дуже важливе питання, як робоча група.
Як воно регулюється от тут?
Ну, хтось змінив посаду, хтось змінив ще щось, треба ще вносити зміни, щоб вже не виносити це на, на сесію, а зміни подальші робити виконком.
Mm. Ну, ну так.
Робоче питання.
Просто робоче питання, що це буде таке чисто.
Робоче питання. Ясно. Ясно. Є ще питання? Так, голосуємо. Так, хто за те, щоб прийняти даний порядок?
Питання, прошу голосувати. За? Проти, утримались, нема, одноголосно. Йдемо далі. Наступне питання, пані Світлана, будь ласка.
Про затвердження положення. Е, Ми вже вносили зміни в наше положення. Ми додавали е, нас е, як е, е, суб'єкт, який відповідає за моніторинг атмосферного повітря, тому ми скасовуємо е, два рішення, е, якими було затверджені попередні положення, і виносимо на затвердження нове положення. Основна причина змін е, в положенні – це те, що від нас забрали підпорядковані підприємства, водоканал і полігон, і ми просто вносимо зміни в дане положення. Вони перейшли в інший департамент.
Угу.
А куди перейшла?
Програми.
Прошу.
В який департамент?
Благоустрою.
А скажіть, е, розробка місцевих програм підтримки підприємств. Які вже у нас, скільки у нас є програм в загальному?
Е, ну, наразі в нас є одна програма підтримки е, розвитку підприємництва в нашій територіальній громаді.
Угу.
І вона на, на двадцять п'ятому році завершується, на двадцять шостий рік будемо розробляти нову, так що подавайте пропозиції, будь ласка, до плану заходів.
Ага.
А може, підкажіть, е, яке фінансування було, було передбачено на останній рік е, за цією програмою?
Е, Здається, мільйон гривень було передбачено.
І були передбачені заходи?
Ну, ми через цю програму фінансуємо відшкодування за генератори, там було майже вісімсот тисяч по відшкодуванню, плюс навчання.
А це виключно генератори, правильно я розумію? Чи ще щось?
Е, Ну, на-, левову долю в нас, е, вийшло фінансування по генераторах, відшкодування по генераторах. А так проводили і навчання, і підтримка наших, е, е, суб'єктів господарювання, яким чином? Відзначення професійних святах, відзначення, е, сумлінний платник податку, соціальне підприємництво. Ми це все проводили.
В рамках цієї програми.
Так, так. Ну, багато заходів проводиться. Є і кредит-рейтинг ми щорічно, е, це також кошти, це і якщо ми, нам потрібна якась екологічна оцінка тої чи іншої програми нашої, ми також за кошти проводимо програми.
А ще, будь ласка, ще одне. Навчально-освітні програми для підприємств. Вони так, це то саме, що під розробка місцевих програм, чи вони це щось інше?
Ні, ну навчально-освітні програми, от, наприклад, в програмі про сприяння розвитку соціального під-, е, підприємництва в нашій громаді є в тому числі проведення навчань і семінарів. От ми вчора з-, вручали самі, е, е, сертифікати, е, спільно з бізнес-інкубатором.
Угу.
Ми завершили навчання, двадцять чотири підприємці отримали сертифікати про проходження навчання двохмісячного, два з половиною місяці вони навчалися, дуже задоволені, і така гарна група була, такі активні, цікаві всі підприємці. Так що ми, е, два рази в рік намагаємося проводити такі навчання суто за кошти нашої програми.
Угу. Угу.
Це підприємці-початківці, так?
А так, е, всякі різні.
Різні.
Ми запрошуємо всіх.
Так.
Є і початківці, і Вісім дисциплін е, їм викладають.
І Який вік?
І, і цифровізація, бухгалтерський облік, правознавство, тобто юридичні питання, психологія, маркетинг, ну, різний спектр кожний раз, і відвідуваність дуже хороша була. Тобто нікого ми не заставляли.
Вікові рамки.
Різні. Від студентів, ну, які десь навчаються, хочуть паралельно освоїти ще якісь знання, до навіть пенсіонерів, які просто, ну, нема в нас вікових, і також є багато і переселенців, і ветеранів. Ми запрошуємо всіх. У нас нема такого, що ми, якщо би було більше попит, ми би ще робили такі навчання. Ну, літом ми робимо перерву, тому що викладачі, бо це в основному силами викладачів нафти і газу, хороші спеціалісти. І зараз у нас вже така налагодилася практика, що вони на це навчання запрошують колишніх їхніх же ж випускників курсів, які діляться практичним досвідом, то це найбільше заходить, чесно кажучи, коли підприємець підприємцю розказує, що його чекає в підприємницькій діяльності, досить цікаво відбуваються ці всі в них.
Угу.
Ви даєте якось оголошення, як люди довідуються про те, що є такі навчання?
Так, так. Оголошення і Фейсбук-сторінка, і міського голови Фейсбук-сторінка, і всі.
На, на вашій, так, сторінці?
І на нашій сторінці, і в міського голови, і е, під час брифінгу, ну, багато. У нас інформація про це широко інформуємо.
А, і, пані Світлана, є ще така пропозиція, бо е, Департамент соціальної політики наш вже повідомляє членів комісії і комісію про те, що вони роблять такі заходи. Ще, е, є ще е, така пропозиція, щоб ви також повідомляли комісію, коли проводите різні такі заходи навчання.
Добре.
Добренько. І ще два слова щодо плану, стратегічного плану розвитку. В якому зараз стані?
Ну, ми не займаємося стратегією, зараз це інший департамент займається, але ми дотичні, ми е, приймаємо участь у всіх робочих групах.
Ага, у вас тут участь. Участь є, так, дякую.
Так, так, тільки участь, так.
По цій, по цій програмі це йде дофінансування якесь з міського бюджету, чи це яке, яка сума на рік?
Так, звичайно. Ну, вже казала, мільйон гривень був передбачений минулого року. Що цього року побачимо зараз бюджет?
А цього року ще в бюджеті ви не знаєте, так?
Ні, я не знаю.
Чи...
Вчора на комісії була, але я суму не пам'ятаю.
Бюджетна комісія.
Вчора була бюджетна комісія, не звернула увагу, там дуже багато інформації.
Ви не звернули увагу, так? Мається на увазі, цікаво, чи зменшились, чи збільшились.
Ну, ми просили залишити в тих же ж межах, пропозиції подавали.
Ну, бюджет збільшується, значить, відповідно, має збільшуватися і кількість. Добренько. Є ще питання?
Швидше п'ять.
Бюджет, бюджет не
Нема питань?
П'ять, але там більш ніж державної
збільшується.
Збільшується?
субвенції.
Ну, бо п'ять відсотків її треба забирають.
Ну, все рівно.
Ну так, але з-
Так, ну що, так, голосуємо за дане питання. Та хто за, прошу голосувати. Утримались. Проти немає.
Дякую.
Дякуємо. Питання прийнято. Переходимо до наступного питання. Четвертий пан Ігор, будь ласка.
Голосувати теж.
Доброго дня, шановні члени комісії. Скажіть, будь ласка, по якому проекту, бо в мене немає порядку денного.
Немає.
Так.
Е, е, міжкультурна свідомість багатонаціональних міст.
Угу.
Так.
Так, це проект, який ми виграли в рамках.
Ти все на ходу, так?
Прошу?
Ти все на ходу знаєш. Ти...
І в мене немає який за яким проектом я
Так, ясно.
Це проект, який ми виграли в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Ми його виграли від головного партнера виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради. Партнер проекту – це музей міста Марамуреш, Румунія, з яким ми реалізовували ще один проект в попередній програмі. В рамках цього проекту ми розробляємо проектно-кошторисну документацію на ліву частину корпусу Ж Палацу Потоцьких. Як ви знаєте, в корпусі Ж з правої сторони ми спільно з департаментом економіки реалізували проект РУЦ по інтерактивному музею зброї. А тепер ми ліву частину будемо розробляти проектно-кошторисну документацію нову, де зможемо після цього вже реалізовувати якісь проекти нові. І також будемо розробляти проектно-кошторисну документацію на корпус В Палацу Потоцьких. Це корпус, який знаходиться при вході з Палацу Потоцьких зразу зліва, з лівого боку. Археологічні дослідження будемо проводити, тому що зараз ми проводимо один із проєктів ПРООН, там і йдуть розкопки, і дуже багато всього знаходиться під час археологічних досліджень. До нас приїжджали спеціалісти з Києва, які проводили ці дослідження. Також будуть закуплені для Палацу Потоцьких меблі, сцена, відеостіна, лазерний принтер, галерейне освітлення для того, щоб проводити всередині різні події і мати обладнання для того, щоб мати спроможність це проводити. І буде проведений форум міжкультурного діалогу та міжкультурний фестиваль в Івано-Франківську. дев'яносто відсотків співфінансує Європейський Союз.
Фінансування. Так, зрозуміло. Загальна вартість проекту бюджету.
Загальний бюджет проекту чотириста п'ятдесят сім тисяч євро, з яких бюджет для міста Івано-Франківська двісті двадцять дві тисячі євро, орієнтовно дев'ять і сім мільйона.
Угу.
Співфінансування Є С двісті тисяч євро, це вісім і вісім мільйона гривень. Співфінансування Івано-Франківської міської ради дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч.
Зрозуміло. Е, Ігор, ще, будь ласка, скажи, бо я не зрозумів слово неприйнятні витрати. Що це воно таке?
Це можуть бути курсові різниці. Якщо в Європейському Союзі курс євро відносно валют, з якими ми працюємо, це безпосередньо зараз румунські партнери, у них стабільний курс валют, то у нас це може бути плаваючий курс валют.
Угу.
В залежності від того, як ми отримуємо, а ми отримуємо євро на рахунок, потім переводимо в гривню, а потім звітуємо, отримуємо по одному курсу, а звітуємо по іншому курсу, можуть бути курсові різниці.
Угу.
І ці курсові різниці ми повинні покрити за свої кошти.
Угу. І ще є якісь неприйнятні витрати, ще щось входить це? Чи тільки курсова різниця?
Все решта в рамках бюджету.
Зрозуміло. А? Голосуємо. Є питання?
Є.
Кажіть.
З приводу форуму, кого плануєте долучити до даного форуму? Бо я так, наскільки я правильно почула, це міжрегіональний, ви казали, так? Я так розумію, що це будуть партнери. Кого буде, кого плануєте долучити і мультикультурний діалог.
Мультикультурний діалог, так.
Кого плануєте долучити? Як довго буде тривати цей форум? Чи це один день, чи це кілька днів? І які результати форуму очікуєте?
Це буде проводитись безпосередньо в рамках проекту і розроблятися ка пе «Палац» спільно з нами, бо це робиться для нього, для ка пе «Палац». І ми будемо робити обговорення, якщо хочете, ми вас запросимо на це обговорення, що буде безпосередньо наповненням цього форуму.
Це вже організаційний момент буде.
Ні, так про що буде цей форум? Яка тема?
Міжкультурний діалог.
Так. Голосуємо. Хто за? Хто за, прошу голосувати. Утримались, проти немає. Прийнято. Так, наступне. Про погодження фінансування та витрат проекту «Нова економіка Івано-Франківська».
Та, цей проект триває е, уже третій рік, в березні місяці наступного року він вже завершується. Попередньо ми витрачали кошти всі з Європейського Союзу. Ви знаєте, було вручення ваучерів, хто є в комісії, були в рамках цього проекту. Тепер для завершення цього проекту нам потрібне наше співфінансування десять відсотків. Ми безпосередньо нам потрібно прийняти рішення, щоб його витратити і прийняти його на комісії. Це вже проект іде вже до завершення.
Питання є? Ясно. Є питання? Немає. Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно. Прийнято. Так. Наступне питання про погодження е, фінансування та витрат проекту «Тематичний маршрут замків два».
Також проект, який ми виграли в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Інтеррег Next. Головним партнером є Асоціація міжгромадського розвитку повіту Сату-Маре, Румунія. Також ми маємо муніципалітет Фехер'ярмат з Угорщини, місто Лівада і повіт Сату-Маре, Румунія.
М.
Загальний бюджет проекту сто сімдесят вісім тисяч євро. Фінансування Європейського Союзу для нас сто шістдесят тисяч євро і співфінансування від Івано-Франківська сімнадцять і вісім тисяч євро. Що ми будемо робити для Івано-Франківська в рамках цього? Ми писали цей проект спільно з ка пе «Рекреації» Руслана Василюк, і основний фокус був на підземелля ратуші. Для того, щоб наповнити підземелля ратуші, для того, щоб вони були цікаві, ми безпосередньо будемо закупляти сценічну платформу, звукове, світлове, проекційне обладнання, яке буде застосовуватись в ратуші для створення театралізованої екскурсії.
Мгм.
І проведення, також в рамках цього буде проведення Європейських днів культурної спадщини.
Гарно. Спасибо. Так, питання?
Немає питань? Тоді голосуємо, хто за. Проти, утримались, немає. Прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо. І останнє питання. Пане Орест, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд комісії виноситься питання про затвердження нової редакції положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою. Далі по тексту. Хочу наголосити на тому, що це положення стосується розрахунку оплати підприємцями за встановлення таких споруд, як тимчасові споруди, як окремо стоячі гаражі металеві, як стаціонарні атракціони, а також літні торгові майданчики і всесезонні торгові майданчики. Чим де зумовлено внесення цих змін? В основному вносяться зміни у порядок в зв'язку з тим, що стосується тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. В попередній редакції положення фігурувала така річ, як що дозвіл на тимчасову споруду надає виконавчий комітет міської ради. Але відбулися відповідні зміни в законодавстві, і виконавчий комітет вже не надає дозвіл на тимчасові споруди, а відповідно погоджується паспорт прив'язки Департаменту містобудування та архітектури. Відповідно до цього в новій редакції пропонується забрати рішення виконавчого комітету на встановлення тимчасових споруд, але це стосується тільки тимчасових споруд. Друга зміна, яка стосується цього положення, це, власне, зміна базового розміру. Оскільки, ну, ми розуміємо, що Мінфін кожного року встановлює індекс інфляції, відповідно, збільшується базовий розмір, який розраховується нашим департаментом економіки, і вони запропонували, власне, привели у відповідність до індексу інфляції оцей базовий розмір щодо оплати елементів благоустрою. Ну і третя така зміна, це стосується чисто технічно, оскільки в старому положенні фігурувало управління економічного та інвестиційного розвитку, зараз вони змінили назву на департамент.
Тобто сам порядок надання, то, що ви робили для виконкому, тепер просто буде порядок той самий, тільки е, затверджувати буде, погоджувати буде, будете ви, так?
Погоджую.
Чи ні?
Так, ну дивіться, пані Мар'яна, для тимчасових споруд ми вже внесли зміни ще минулого року на сесії міської ради.
Чи як? Ну, так що.
Відповідно, це положення, воно є дотичне до нашого положення, і вносимо зміни, приводимо у відповідність до положення про тимчасові споруди, оскільки, щоб була змога укладати ті договори на користування елементами благоустрою, бо навіть в самому положенні, там в переліку документів в ЦНАПі для підприємців один з документів було рішення виконавчого комітету, якого вже не існує рік.
Фактично, ми ставимо в самому положенні, в проєкті положення, що необхідно не рішення виконавчого комітету, а паспорт прив'язки до тимчасової споруди, який погоджується департаментом архітектури та містобудування.
І ці всі зразки вже будуть внесені в ЦНАП вже у документацію, так?
Так.
Після рішення сесії, так?
Так.
Зрозуміло. Так.
Орест Іларіонович, скажіть, будь ласка, чи є у вас е, реєстр гаражів, які встановлені в нашій громаді, поза гаражними кооперативами, і чи відслідковуєте ви термін дії угод, е, які були надані власникам цих гаражів, і які міри ви е, плануєте е, приймати до тих власників цих тимчасових споруд, в яких угоди на оренду землі завершені?
Дякую за запитання, пане Степан. Але десь безпосередньо департамент не адмініструє ні дозволи, ні ці угоди. Але я маю інформацію, власне, всі дозволи на встановлення тимчасових металевих гаражів надається департаментом соціальної політики. Відповідно, вони ведуть відповідний реєстр цих гаражів. Угоди, які укладаються, це знову ж таки укладаються нашим департаментом економіки. А щодо контролю, звичайно, контроль ведеться, це більше належить до компетенції комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій», які виявляють ті чи інші гаражі, складають відповідні документи адміністративного впливу, потім передають на підготовку рішення на демонтаж виконавчого комітету. А сам реєстр ведеться департаментом соціальної політики.
Це їхня компетенція, так?
Скажіть, будь ласка, скільки <clears throat> надали виконком е, тимчасових споруд? Е, скільки надали департамент архітектури? Та це відбувається як комісія, це підписує одна людина, як це відбувається?
Ні, відповідно до законодавства підприємці звертаються через ЦНАП з відповідним пакетом документів, який надходить до департаменту.
Нагадайте. Так. Угу.
Працівники, які відповідальні за це, розглядають ці матеріали.
Це хто конкретно?
Хто це розглядає?
Що означає конкретно? Є, є управління цілого благоустрою при департаменті, яке розглядає ці папери. Відповідно, підписується паспорт прив'язки директором департаменту, схема розташування тимчасової споруди підписується головним архітектором міста.
Тобто внутрішня комісія засідає.
Так. Це згідно чинного законодавства, існуючого.
Ви долучили архітектуру? Ви долучили до цієї комісії?
М?
Ви долучили до цієї комісії?
Не?
Ні.
Це не є комісія, це є робота згідно чинного
Це робочий орган. Так.
Це, це, це там.
законодавства, яке встановлено постановою Кабінету міністрів, що єдиним органом, який надає цей дозвіл, це є Департамент містобудування та архітектури.
Так, це, ну, це є департамент, який у- працює в межах своїх відповідальностей.
А можете е, оголосити, хто входить в склад е, цих людей?
Я ж, я ж, я ж нам сказав, що є управління, яке цим займається. Так? Вам треба прізвище ім'я по батькові чи як?
Ну, є посади в людей. Ну, тобто, керівник якогось відділу, там, ну, тобто, по посадах можете озвучити, скільки це людей і які вони посади займають?
Ну так.
Оце мене цікаво. Дякую.
Виконуючий обов'язки управління благоустрою це Крушельницька Оксана Володимирівна, директор департаменту Кошик Орест Ларіонович, головний архітектор міста Мусіловський Ігор Михайлович.
Три людини, тобто.
Ну, ті, які відповідальні за, за підписи, які так.
Я розумію, три людини, тобто.
Ну, це відповідно до функціональних обов'язків управління.
І по, по відсотково скільки е, архітектура уклала, а скільки е, виконком укладає? Ну, так приблизно скільки? Де більше йде запитів, куди? Це тобто людина пише заяву, правильно?
Е,
Вона, вона, як вона? Вона подає на виконком чи вона подає зразу в архітектуру?
ні, доку-, документи подаються в архітектуру через НАБ.
Так, так.
Так. На виконавчий комітет, на розгляд виконавчого комітету зараз ці питання не йдуть, оскільки це не передбачено, не йдуть, це не передбачено чинним
А, вони не йдуть на це.
А ви вже зараз десь розглядали питання по новій процедурі?
законодавством. Звичайно, це
Розглядали.
Вже рік, вже рік прийнято рішення.
рік більше року, я вам більше скажу, оскільки ми це були змушені зробити, бо були відповідні запити антимонопольного комітету минулого року і два роки тому, де, власне, ми вказували на ці речі і, відповідно, були змінені і наші положення.
Так.
Так.
Внутрішній міської ради. Що змінили, скажіть, будь ласка? Положення.
Ну, я вже ще раз повторю, пане Олеже, що, власне, було зауваження, що виконавчий комітет не приймає рішення щодо надання дозволу на встановлення тимчасових споруд.
Так, так.
А, тільки не, не органи, тільки. Ага.
Так, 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 так.
Так.
Я зрозумів.
Все, ясно, зрозуміло, то голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, нема, одноголосно.
Дякую.
Дякую. Так, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за участь у роботі комісії.